І всім привіт, мої любі друзі! Це я, Паша. Ви на каналі Пашині Відоси. Зараз ми будемо грати в Crash Royale. Так, я вже на втором уровні. Я десь буду проходити десь три таке. Я маю американця, я в нього в клані. Я вже з ним змагався, він на дев'ятому чи на 10-му уровні, а я тільки на другому. То мені ще рости і рости. Ну, погнали. Так. Я завжди програю і ставлю такі ось смайлики. А деколи виграю. Так. Завойовуємо. Будемо завойовувати. Так, тут не боїмося. Тут зразу він виграє. Так, давайте скоріше вбивайте. Так, скоро. Давай він. Хто ж виграє? Конечно, що мой. Давайте скоро, погнали. Давайте по мусорам. Ми втрачаємо сили. Тут великий збой. І ми виграли! Завойовуємо короля. Завойовуємо його. Кидаємо на нього тих фашистів. І ми виграємо! Ми виграємо! Так. О, давайте сундук відкриємо. Що в сундуку? Монети, діаманти, прокачка, прокачка, прокачка. Все. Так, зараз прокачаємо. Скелетона. Ага, таке. Ні, ще стріли.
Угу. Бла-бла-бла. Так. Новий уровень, четвертий уровень. Ти нічого не змінилось? Так, зараз мені треба буде поміняти. Скелетона треба взяти замість. Кого то мені поміняти? Робота ні, рицаря ні. А не знаю, кого мені. Хату треба. Так, ну давайте поміняємо. Коротше, давайте в бой. Погнали! Поставимо зразу. Опа! Мій неулюблений. Отвечаю вам. Так нечесно. Все, зараз буде йому. Давай. Вбивай. Йте. Так нечесно. Давайте вбивайте, він сильніший за мене. Не, все, пускаємо на короля. Бочку сили. Вбиваємо відьму. Вона не анаглівша часом. Вже 100 років живе. Та відьма обсрана какашка. Зараз буде робот проти робота, звісно, що мій робот виграє. Так, давай, го! Вбили. Так, треба, щоб прогрузилось. Зараз ми виграємо, походу. Так, виграли. Да, а то чий? Стой! Бай-бай! Рицарь на білому бику. Так, давай завойовуємо. Скоріше, давайте, давайте, давайте. І стріли. Бай-бай. Ухи! 8 хп. Давай, го! Скоріше, скоріше, давай, є! Пускаємо тіво, потім пускаємо скелетона, потім пускаємо тіво скелетів, так на того, потім пускаємо он це.
Давай скоріше, щоб виграти. Так, ми виграли. Так, робот лишився, відьма лишилась. Давайте, хто виграє, відьма чи той? Звісно, що вони. Так, скоро вбиваємо. Короля не... Ти не маєш права чіпати мого. Бо зараз будеш ревіти, отвічаю. Зараз він буде, отвічаю, ревіти. Скоро стався! Блін, мене завоювали. Ай-яй-яй. Мене дві. Ай-яй-яй, мені так не повезло. Ай-яй-яй. Давайте, це останній буде бой. Я буду плакати. Хто? Як називається? Хедшот, він зразу на короля. Оце був хедшот, він на короля зразу. Так, давайте скоро завойовуємо, скоріше того великанушечки. Він поставив часом не на глюк, щоб ставити ті. Як звати? Ставимо мого улюбленого скелетона. Гарного скелетона. Так, давайте запускаємо бомбу. І давайте скоріше. Там рицарь, я так його не люблю. Ой, я так його не люблю, того рицаря, він вбиває мого робота з одного удару. Давай, скоріше. Блін, 48. Ніхто не має чіпати права мого улюбленого скелетона. Так. Давайте скоріше. Я боюсь. Вони можуть завоювати мій. Давайте скоро вбивайте. А вони завойовують той. Давайте, вам буде ханда. Вам буде ханда. Від мого улюбленого. Давайте, хто? Рицар чи та дівчина? Конечно, що мій рицарь. Говорив ж, піу, нема.
Погнали, хто виграє? Піу. Піу. Інтересно, хто ж виграє? Лишилось мало секунд, хто ж виграє ж? Ми ще вони ж. Скоро вбиваємо дівчину, ставимо робота і скоро, як можемо, вбиваємо. Кидаємо на нього, вбиваємо, ставимо стріли скоріше, тільки щоб вбити короля. Я вас благаю, скоро ще плюс 90. Ой-ой-ой, він поставив. Я зараз як маленька дитина. Скоріше. Так, ребята, ми співаємо. Конець боя. Ну все. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па-па-па.